Коротше, не знаю, що з цього вийде. Саджаю ось бамбук коріння. Чи воно проросте, чи ні, я не знаю. Зараз я засипаю, як тільки можу, землею. Тут дуже важко копається. Так, отак. Дуже важко копається, бо земля суха, ще багато різних корінців, камінчиків, ну і так далі. Я сподіваюся, що воно буде тут і загорожую таким парканчиком. Щось діти там знов не поділили. Так, хто колись саджав, розкажіть, чи правильно я це робив. Якщо ні, то так і буде. Більш-менш тут м'яка земля. Треба не забути, де я тут брав і його клав. Сподіваюсь, що воно і так буде добре. <laughs>